Інтелектуальні ігри популярні серед молоді Коломиї. В економіко-правовому коледжі відбулася першість міста з «Що, де, коли». У змаганні взяли участь дев'ять команд із різних навчальних закладів міста і одна команда ветеранів поза конкурсом. Про те, хто і навіщо з'ясовує, чий розум кмітливіший, далі у сюжеті Олекси Мельника.
Чемпіонат Коломиї з «Що, де, коли» проводять у місті понад десять років, і щоразу ігри цікавіші, оскільки гравці все більше досвідчені. У клопіткій підготовці до короткого турніру формується майбутня українська еліта, вважає ведучий гри Володимир Бойцан.
Інтелектуальні ігри, власне, спрямовані на те, щоб допомогти молодим людям розвинути свої інтелектуальні здібності. Тобто на кожне запитання, як правило, можна прийти е, до правильної відповіді шляхом е, логічних роздумів. Тобто ця логіка в майбутньому якраз їм і допомагає не тільки в навчанні, але й в повсякденному житті.
Серед гравців «Що, де, коли» можна знайти молодь різного віку, складу розуму чи соціального статусу. Однак усіх їх об'єднує спортивна жага до розгадування завдань та вміння грати у команді.
Що це є дуже хороша справа, дуже важливо, вона розвиває розумові здібності, розвиває такі творче мислення, ну і взагалі це є те, чим варто займатися.
Зрештою, тривала участь у інтелектуальних змаганнях робить людей залежними від них, стверджують ветерани Коломийського «Що, де, коли». Кому, як не постійному учаснику гри, знати про розвиток цього інтелектуального виду спорту.
Ну, ви, ви знаєте, ті гравці, які кожен рік грають, вони піднімають свій рівень і грають з кожним роком все краще і краще. А саме головне бажання – вигравати і грати.
Захід був би неможливий без підтримки відділу у справах молоді, сім'ї і спорту Коломийської міської ради. Саме працівники цього відділу щорічно організовують гру і гуртують команди в інтелектуальному клубі.
Щорічно ми запрошуємо, і дуже приємно, що цьогоріч відкликнулось дуже багато команд. Ви ж бачите, понад дев'ять команд з вищих навчальних закладів, де будуть доводити один одному, хто кмітливіший.
Олег Самельник, Андрій Гаращук, події ен те ка.